Привіт, друзі та подруги! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Якщо ми не знайомі, на цьому каналі я розповідаю про різні явища попкультури, інтернет-сенсації та скандали з соцмереж. І чесно, сьогодні я планувала собі відпочивати. Але подивіться, що коїться. Термінові новини: Каньє Вест – нацист. Як несподівано. Поговоримо ми сьогодні про черговий свіжий крінж від Веста. І це так смішно, тому що буквально сьогодні я опублікувала відео про Каньє Веста та Б'янку Сенсорі і про те, як вони поводяться, як він її муштрує і, можливо, навіть аб'юзить. Я задумалася, чому вона завжди поруч з ним така роздягнута і якою вона була до стосунків із ним. У тому відео я навела думки експертів, які одноголосно вказували, що це аб'юз. Так от, сьогодні, серед іншого, він буквально зізнався в тому, що він домінує над Б'янкою, ну і ще любить нацизм. Про це та інше ми з вами сьогодні і поговоримо більш детально. А також я якраз планувала випустити відео про феномен республіканського мейкапу, ну або ж мейкапу мага чи консервативної дівчини. І найцікавіше те, що ця річ реально існує, вона реально діє, і такий макіяж відповідає реальним політичним вподобанням, ну дуже часто. Крім того, є таке поняття, як Mar-a-Lago Face. Хто не знає, Mar-a-Lago – це така резиденція, парк Трампа у Флориді. І деякі прибічники Трампа дійсно мають дуже схожі риси обличчя і також схожий макіяж, якщо це жінки. Пояснення про ці два явища ми сьогодні і розглянемо. Давайте не гаяти часу, швиденько ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте для просування, а також долучайтеся до цікавого розіграшу за донат для потреб 3-ї штурмової бригади. Закинувши на цю банку від 100 гривень, ви маєте можливість виграти семиденний відпочинок в готелі «Карпат». Переходьте за посиланням, я почекаю. Перейшли? Тоді починаємо. Чесно скажу, що до Каньє Веста я зовсім не здивована. І думаю, ви також. Це такий час, в якому ми зараз живемо, коли маски зриваються. І не те, щоб маски, він навіть цього не приховував. Він давно вже говорив про любов до Гітлера, але зараз його просто поплавило. Після їхнього з Б'янкою дефіле на червоній доріжці, про які я детально говорила ось у цих відео, він втратив 20 мільйонів доларів. А все тому, що у нього було заплановано два концерти в Токіо. Але після цього скандального інциденту організатори заходу скасували появу Каньє. Інсайдери пояснюють це тим, що в Японії відбувається пробудження щодо прав жінок, і рух MeToo тут дуже сильний. А те, що зробив Каньє, розглядається як акт примусового контролю, який є абсолютно неприйнятним, і Каньє неправильно оцінив Японію в культурному плані. Очевидно, що Каньє, який і так мав біполярочку, від якої страждав, геть розізлився, тому що він уже пару днів активно захищається в соцмережах, блокує коментаторів, публікує їхні коментарі, І відповідає їм дуже зухвало. А також, ніби щось комусь доводячи, він публікував, що його дружина Б'янка і він є найбільш зараз загугленими персонами світу, і його продажі лише зростають. Можливо, ці події також вивели його з рівноваги, тому що в ніч на 7 листопада він просто вибухнув таким собі, знаєте, словесним поносом твітів. У цих твітах він закликав звільнити Пі Дідді, зізнавався у любові Гітлеру і зазначав, що домінує над своєю дружиною, і ще багато всього. Зараз на його сторінці цих постів вже немає. Невже Ілончик пометушився? Ми бачимо у твіттері Каньє Веста просто промо до його альбому, фото в стилі Forever Alone, а також пост від 2 лютого: "Світові так пощастило, що він має мене". До речі, у грудні 23-го року він уже одного разу вибачався перед євреями, публікуючи зображення із текстом на івриті, який, по суті, є вибаченням перед євреями за його попередні висери. І от свою тираду Каньє Вест почав з того, що треба звільнити Пі Дідді. Він написав «Free Puff» і натякав, що можновладці, тобто прокурори, намагаються використати Дідді як цапа відбувайла. А ви це знаєте і смієтеся над довбаним інтернетом в інстаграмі. А ще він заявив, що Дідді був його кумиром. Цей чоловік віддав нам своє життя. Це мій кумир і мій герой. Також Каньє почав тираду, яка включала в себе риторику проти євреїв. Давайте буквально почитаємо, що він там понаписував у тепер уже видалених постах. "Я люблю Гітлера. І що тепер, сучки? Гітлер був таким свіжим. Я нацист. Я можу говорити слово єврей, мабуть, тут у образливому контексті, скільки захочу і коли захочу. Я можу говорити Гітлер скільки захочу. Це те, як я дійсно почуваюся, клав я на ваші грьобані брехливі бізнес-справи. Будь-яка єврейська персона, яка має зі мною справу, мусить знати, що я не люблю та не довіряю жодному єврею. І це абсолютно тверезо, без Хеннесі". Також він написав: "Я ніколи не вибачаюсь за свої єврейські коментарі. Я можу говорити що завгодно. Я хочу говорити вічно. Де мої в біса вибачення за заморожування моїх рахунків?"
А, ну і ще, я буду чітким, ви, єврейські ніги, більше не керуєте мною, це вільна країна. І це свобода слова. Ви здійснюєте аборти темношкірих дітей заради стовбурових клітин і просуваєте це в темношкірі та латиноамериканській ком'юніті.
Я расист, стереотипи існують не просто так, і всі вони правдиві. Мені подобається, коли євреї приходять до мене і кажуть, що вони більше не можуть мати зі мною справу. Це моє улюблене. Натякає він на компанію Adidas, яка розірвала з ним контракти після його скандальних домагань до працівників та антисемітських висловлювань. Усі білі люди расисти. Євреї насправді ненавидять білих і використовують чорних. Дякую за цю інформацію. Таке, знаєте, лікбез від Кані. Що найбільш огидне, він написав допис діс на одного зі своїх покійних друзів. "Fuck Virgil", просто написав Кані. Це посилання на Virgil Абло, художнього керівника чоловічого одягу бренду Louis Vuitton, який помер від раку у 21-му році. Найбільш огидне те, що Каньє працював з ним багато років, співпрацював в різних колабораціях, кампаніях рекламних, і вони вважалися друзями. Тому чому він це написав? Окрім цього всього, Вест також підтвердив, що Маска зробив зігу на інавгурації Трампа. Ілон вкрав мій нацистський swag під час інавгурації. Йоу, мій хлопець, отримай свій власний третій ралі. Також Каньє написав, що кожен пост, який він пише, просуває платформу Ілона. Ілон Маск, як не дивно, засудив Каньє. Він наголошував на вирішенні проблем через відповідальність. Найбільш крінжове – це те, що він написав про свою дружину Б'янку. Після значної контроверсії про її образ, а точніше тоненька капронова сукенка, яку вона намагалася трошки стягнути, але це не допомогло, тому що вона повністю прозора і вона почувалася некомфортно, і це видно. Він написав про це все, що я владарюю над своєю дружиною, це не феміністичне лайно, вона з мільярдером, навіщо їй слухати когось з вас, дурних, бідних хлопців? Кажуть, що ось такий образ на червоній доріжці був її рішенням. Так, я не змушу її робити нічого, чого вона не хоче, але вона точно не змогла б це зробити без мого схвалення. У мене немає поваги чи співчуття до будь-кого з живих, тому що ніхто з живих не зможе зрівнятися зі мною. Але деяких людей я люблю і віддаю їм прихильність. Мені здається, у нього не те, що біполярка, у нього тяжка форма якогось нарцисизму. Я вище за будь-яку іншу знаменитість, що коли-небудь існувала. Усі репери хочуть моє місце. Кожен живий репер хоче бути мною, і кожен живий репер хоче бути Ye.
А поки я монтую це відео для вас пізно вночі, я ще помітила, що в нього з'явилися нові відповіді. Він захоплюється творчістю композитора Вагнера, тому що вся музика в Німеччині того часу робилась євреями, і він виступав проти цього, як ми знаємо. А ще він рекламує Мунджаро і каже, що Yeezy не наймає товстих та бридких людей.
Не оминув він і Камалу Гарріс. Він написав, що її просто використовували для того, щоб отримати чорні голоси. The Black Vote – це таке поняття, яке використовується в американській політиці, коли кампанії політиків спрямовуються на залучення темношкірого населення. Дуже часто використовується зловживання на проблемах темношкірого населення. І він зазначає, що Камала була саме такою кандидаткою. Який збіг? На початку цього тижня Каньє Вест зазначив, що йому діагностували аутизм та біполярний розлад. І ще він ніби мимоволі зазначив, що більше не приймає ліки для його біполярного розладу, тому що вони блокують його творчість. Діду, прийми ліки, що називається. А тепер давайте зазирнемо в його інстаграм. На сторінці бренду Ye якраз вийшла нова колекція одягу у колаборації із сином Пі Дідді, Шоном Джоном. І там лише 3 пости, опубліковані буквально цієї доби.
І пару сторіс, які присвячені цій колекції. Уявляєте, яка там зараз конверсія після такого хайпу у X? Я впевнена, що все це він робив свідомо, для того, щоб перенаправити трафік на цю сторінку і збільшити продажі. Так, він дійсно вірить в все, що він понаписував, але він цього б не казав без якоїсь іншої мети. Зараз на цьому вебсайті можна купити футболки із логотипом Шона Джона по $20. Кані говорив, що прибуток буде поділено 50 на 50 між ним і Комбсом. Потім він зазначив, що він дізнався, що Пафу забороняється заробляти або збирати гроші, поки він ув'язнений. Тому я відправлю половину його грошей Джастіну. Кого він мав на увазі, не зрозуміло. Я от читаю, досліджую погляди Каньє Веста, і я не можу зрозуміти, які у нього погляди. Тому що в антисемітській розмові з Такером Карлсоном він говорив, що бодіпозитивний рух є геноцидом чорної раси. Також він носив футболку White Lives Matter, слоган, пов'язаний із неонацистською групою. І одягнув її він прямо на своєму показі мод в Парижі. Через це його обмежили в Інстаграмі, Твіттері та інших платформах. Крім того, у грудні 22-го року він також вихваляв Гітлера та писав коментарі з антисемітським змістом. Тоді його також обмежував Ілон Маск. Крім того, була інформація, що він прагнув назвати свій альбом 2018 року на честь Адольфа Гітлера. І джерела з його оточення говорили, що у нього була якась хвора одержимість австрійським художником. Тоді з ним було розірвано дуже багато контрактів, і він кудись пропав на кілька місяців. Ось така от дичина відбувається, уявляєте? Будемо очікувати оновлень по цьому всьому. А тепер давайте обговоримо таке цікаве явище, як макіяж MAGA, ну або ж республіканський макіяж чи Conservative Girl макіяж. Я вам скажу, що ця штука реально існує. Консервативний макіяж – це б'юті-тренд, який стає вірусним у тіктоці і ґрунтується на гуморі. Консервативна дівчина, чи це якось пов'язано із її розумовими здібностями, не може підібрати собі колір тонального крему, постійно робить дуже неохайний макіяж очей, робить очі якимись дуже сумними, неправильно обведеними, і чомусь контур губів у неї дуже нерівний. Але не завжди. Іноді це акуратний макіяж, але він просто виглядає схожим на макіяж зірок фільмів для дорослих. Дуже багато я бачила так званих косплеїв на цей макіяж, і на фон переважно ставлять пісню God Created Girls. Там з'являються також різні думки, що це просто макіяж Southern Girls або макіяж там трампістів і не всіх консерваторів.
Girls, lights up in the dark. Got me.
Однією з перших, хто пожартував про це, була Сьюзен Ламберт. Вона розповіла, що побачила, що дуже багато дівчаток-республіканок у її коментарях мають дуже схожий макіяж, тому вона вирішила відтворити його. Основними елементами цього макіяжу, як вона зазначає, є густа грудкувата туш, невідповідна та липка тональна основа, погано підведені та наполовину наповнені губи і потріскана чорна підводка для очей. Цей макіяж має показувати всі сухі плями
Та будь-які текстури. Такі макіяжі висміювали ще влітку минулого року, але значного хайпу вони набули після інавгурації Трампа, тому що на цій інавгурації ми могли побачити ну дуже багато представниць трампістського руху, які мали саме ось такий вигляд. Окремої уваги сьогодні заслужила Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому. Користувачі дивуються, що їй насправді всього лише 27 років, але виглядає вона на всі 40. Все через макіяж.
До речі, ось вона на початку своєї кар'єри 4 роки тому. Чи бачите ви різницю в макіяжі? А ось вона зараз. Очевидно, ось такий макіяж зроблений ніби по шаблону.
У Тіктоці вже висувають теорії, чому цей макіяж пов'язаний із релігійною доктриною підпорядкування жінки чоловікові і намагання сподобатись йому.
You are being socialized as a girl in the fundamentalist church. You hear two competing messages. One, you need to pay attention to your appearance. You need to be beautiful. This is often couched verbally in your body is a temple. You'll never get a husband if you look like that, and that's your primary purpose. The other one is don't be vain. Don't focus on your appearance. Don't let it become an idol. This is from like First Peter. Don't let your beauty come from adornments of gold and fancy hairstyles or something like that. But what happens is this produces a lot of confusion in young girls. It's a mechanism to shame women no matter what they look like. That your average Republican woman between about the ages of 19 up through, I don't know, 45 is going to be faced with this conundrum. She's expected to present herself well, but not to put any effort in. So this makeup is what happens when you go into a drugstore with no information, no one to help you, because you haven't spent any time doing research. You're not going to know how to match your foundation. You don't want to spend too much time on it because that's vain. Things that exist, so you assume that they're meant to be used.
А інша теорія полягає в тому, що такий макіяж дійсно якимось чином натхненний виглядом актрис фільмів для дорослих певної категорії. І в деяких цих фільмах також пропагується підпорядкування жінки чоловікові. Подивіться на макіяж Лари Трамп, Кімберлі Гілфой, Крісті Ноем, Ронна Макденіел. Якби мені не назвали, хто це такі, я б сміливо могла подумати, що це представниці фільмів для дорослих категорії Adult. З одного боку, ми бачимо, що ось такий перехід до такого режиму правління значним чином впливатиме на моду у США. Ми вже бачили цей прогрів у вигляді Tradwife, як Нара Сміт показувала свої і гарні якісь там образи, і дуже скромні платічка, Milkmaid dress, тобто дівчинка-доярка. Ці сукні були популярні вже приблизно 2-3 роки. І це було якби передумовою до цього всього. Ми бачили стиль життя
Ханни Нілман, яка також є прихильницею Трампа. Дуже цікавою є аналогія із модою в Німеччині в період Третього рейху. Нацисти фактично розтоптали процвітаючу моду Німеччини. Гляньте на фотографії Німеччини часів 20-х, 30-х, навіть тяжкий період після Першої світової війни та період Великої депресії, і порівняйте із фотографіями зразкових нацисточок Третього рейху. Значну роль у розвитку моди Німеччини відігравали єврейські модні ательє та кравці. Єврейський бізнес спершу бойкотували, згодом магазини просто розграбляли, нападали, спалювали і захоплювали торгові площі вже ті, кому це було треба. А мода нацистів для жінок була дуже скромною, тому що кіндеркюхе кірхи. І зрозуміло, що ці сукні вони не могли зрівнятися із модою до Третього рейху. Тому, з одного боку, є ризик, що в Америці буде ось така скромна мода, а з іншого, мода може стати орієнтованою на бачення чоловіків, male gaze, але у якомусь такому найгіршому вигляді, коли ці чоловіки, які вирішують, як ви маєте виглядати, вони такі, знаєте, за 60, і їм потрібна ось така номенклатура серед своєї партії. Подивіться, будь ласка, на трансформацію Крісті Ноем. Вона помолодшала років на 20 точно. Взагалі, таке враження, що у оточенні Трампа у жінок один візажист та хірург на всіх. Серед оточення Трампа дуже поширеним є таке явище, як Mar-a-Lago Face. Це, по суті, перевтілення цих людей у відповідності до якихось вподобань, мабуть, самого Трампа. Дуже багато спеціалістів, пластичних хірургів вже давали коментарі різним виданням щодо того, як виглядає Mar-a-Lago Face. В першу чергу це характерний макіяж для жінок, бронзер, дуже величезні вії і насичені губи. Багато хто припускає, що зміна зовнішнього вигляду найближчих помічників Трампа могла бути пов'язана із бажанням догодити новообраному президентові, якого звинувачували в тому, що він надає перевагу привабливим підлеглим. Тобто він оцінює і жінок, і чоловіків за привабливістю. Мет Гетц робив собі дуже дивну підтяжку брів, і виглядає це якось дуже антиутопічно. Крім того, зазначається, що Крісті Ноем робила собі повністю нові зуби, все для того, щоб догодити Трампові. Можливо, вони намагаються якимось чином наслідувати бронзер Трампа і відповідати його картинці. Загалом це все говорить лише про одне. Це якась диктатура, яка базується мало того, що на пригнічуванні прав людей, але ще й на відборі свого оточення за жорсткими правилами. Ці правила, які базуються на зовнішності, виглядають дуже антиутопічно. Тому подивимося, що з цього всього вийде і як це все обернеться в нашому контексті. Не забувайте, будь ласка, друзі, донатити за посиланням у описі, беріть участь у конкурсі. Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте у мої соцмережі.